Всім привіт! Мене звати Радим Спектор, і в цьому випуску я розповім вам, як обирати собі психотерапевта. І перше, що я хочу сказати, що психотерапевт повинен вам подобатися. Тобто це повинна бути така людина, яка буде вам цікава і у якої вам буде цікаво чомусь навчитися. Тобто, якщо ви бачите людину, і вона начебто класний спеціаліст, але вона вам не подобається, вона вам не цікава, вона вас там, ну, якось так, не збуджує зовсім. Не треба втрачати час, бо, скоріш за все, ви не змачитеся з цим психотерапевтом. По-друге, звертайте увагу на освіту людини. Якщо ви бачите, що у людини є психологічна освіта, тобто диплом психолога, у людини є спеціалізація в певній області психотерапії, то це вже такі сигнали, що да, можна звертатися. Якщо ця людина не має освіти або не проходить певну освіту, бо гарним психотерапевтом може бути і та людина, яка зараз навчається. Вона навчається і вона може бути дуже мотивована, щоб класно працювати і отримувати супервізію під час роботи з вами. Тобто це буде класний матч між вами. І, ну, це дуже важливо. І третій такий признак, який я можу підкреслити, важливо, щоб інтуїтивно ви відчували, що вам підходить цей психотерапевт. Тобто, якщо ваша інтуїція спрацювала і ви бачите, да, це взагалі супер, це те, що треба, да, там беріть і працюйте. Якщо ви відчуваєте інтуїтивно, що це щось не те, просто дайте собі більше часу, пошукайте, і ви обов'язково знайдете того, там, ту, ту людину, яка вам підійде. Можна ще там казати, там, це чоловік чи жінка, це там людина старша вас або молодша вас. І це насправді буде впливати на такі штуки, як перенос та контрперенос. І ми можемо про це поговорити, напевно, в іншому відео, бо це така дуже об'ємна тема, але там стать психотерапевта, його вік та соціальний статус, вони будуть певним чином впливати на перебіг того, як відбувається психотерапія і що ви будете отримувати у результаті. Тому бажаю вам, а нічого вам не бажаю, просто <laughs> працюйте над собою, якщо вам це цікаво, і пока. Пока.